Перевірка законності рубок лісів триває на Закарпатті. Саме нашу область у Міністерстві агрополітики на початку листопада визначили пілотною для досліджень через інтерактивну карту. За її даними, майже третина вирубок в краї незаконні. Натомість закарпатські лісівники говорять, що більшість вказаних на мапі місць – це не вирубані ліси, а полонини, сінокоси та видобувні кар'єри. Тому реальний стан кожної ділянки у районах краю тепер перевіряє спеціальна комісія. У її складі на Мукачівщині побувала і наша знімальна група.
Всього за цей рік Мукачівський держлісгосп провів вирубок головного користування на площі 30 гектарів. Згідно з інтерактивною мапою, ця цифра сягає 122 гектари.
Той самий от. Це ми заїхали, от тут шлагбаум.
Їдемо на одну з таких ділянок. Виявляється, на ній знаходиться Лохівський кар'єр, де видобувають андезит. Ця територія вилучена із господарювання лісопідприємства ще 10 років тому.
То все було погоджено з міністерством і було на то, значить, на Мукачівському лісгоспі було розпорядження голови Мукачівської РДА на вилучення даної ділянки.
Ми працюємо згідно діючого законодавства, згідно, значить, земельного гірничого відводу. Практично, значить, на тому, як кажуть, згідно плана розвитку гірничих робіт.
В урочищі Райфалово на площі трохи більше 3 гектарів замість пнів бачимо заліснену маленькими дубочками 3 роки тому територію. Тут у весняний період лісівники проводять певний догляд за деревами. Рубки головного користування на цій ділянці проходили ще у 2013-му, проте вони проводились законним шляхом і підтверджені лісорубним квитком, виданим профільним управлінням згідно з наказом міністерства.
То ще один клапоть. Вон той сінокос. І це Це у нас вся категорія, це ці землі попали експлуатаційні, і це є головне користування, ресурс державного значення, який ми вирубуємо за погодження з Києвом. Кожна розрахункова є погоджена, кожна ділянка є у обласному управлінні, і не тільки в обласному, йде відомість, затверджується таксаторами.
Ще прямуємо на лісоплощу 2,5 гектарів Чинадіївського лісництва, яка позначена на інтерактивній карті Держгеокадастру як незаконно вирубана. На ній у літньо-осінній період проходить сінокіс. Тут лісівники заготовляють корм для коней, яких використовують при трелюванні деревини. Тут колись проходили самовільні у вас рубки?
Ніколи тут не проходили, тут лише якісне поліпшення сінокоса, тут нічого не рубалося, десь лісники підсипали, десь викорчовували, а ніяких рубок тут ніколи не проводилось.
Після закінчення перевірки робоча група систематизує отримані дані і після порівняльного аналізу має усунути виявлені суттєві розбіжності між показниками у картах-схемах лісівників та на інтерактивній мапі Держгеокадастру.